Триває 219-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. За минулу добу російські окупанти завдали 5 ракетних та 11 авіаційних ударів, здійснили понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Зокрема, вранці у Запоріжжі росіяни обстріляли колону цивільних гуманітарних автомобілів, які стояли в черзі для виїзду з обласного центру на тимчасово окуповану територію. Наразі відомо про 25 загиблих та понад 60 поранених. 1 жовтня оголосили днем жалоби у Запоріжжі та області. Окрім того, у Дніпрі ракетним ударом росіяни знищили автотранспортне підприємство, де згоріло понад 100 автобусів.
Для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони протягом доби завдала 29 ударів. Підтверджено ураження 6 опорних пунктів, 20 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 3 зенітних ракетних комплексів ворога. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 7 БПЛА, зокрема 5 іранського виробництва, один гелікоптер Мі-8 та штурмовик Су-25.